Запорізькій обласній дитячій клінічній лікарні передали понад 300 книжок для дітей, що наразі проходять лікування в стаціонарі. Література тут різноманітна – від дитячої біблії до підліткового фентезі та книг із саморозвитку. Усі видання будуть знаходитися у бібліотеці Центру медико-соціальної реабілітації, щоб кожна дитина змогла обрати собі книжку та поринути у цікаву розповідь у вільний від процедур час. Передача відбулася в рамках акції «Книга від героя». Це ініціатива командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва. Книжки маленьким пацієнтам передав благодійний фонд «Захистити майбутнє», який співпрацює з лікарнею з початку Великої війни.
В будь-якому сенсі нам потрібно ще думати про майбутнє. Майбутнє – то є наші діти. І ми повинні відновлювати нашу ідентичність, нашу свідомість і давати дітям можливість вивчати нашу історію, нашу культуру, вивчати <clears throat> нашу мову. І тому ми вирішили за ініціативою командування Об'єднаних сил і організувати в основних медичних закладах такі невеличкі маленькі бібліотеки.
Читання – це психологічна реабілітація. Якщо чоловік проходить фізичну реабілітацію, то должна бути ще психосоціальна реабілітація. А психосоціальна реабілітація – діти учаться відкривати не тільки двері, а себе обслуговувати. І вони читаючи. Тобто це психологічна реабілітація. У нас є і психологи в цьому центрі, і реабілітологи, і психіатри. Це елемент психологічної реабілітації. І, ну, мабуть, і фізичної, тактильної реабілітації. Тобто він повинен ще не кожен зможе перегорнути сторінку, не кожен. А хтось зможе і навчитися на цьому.